Одним із пріоритетних напрямків діяльності рятувальників є навчання підростаючого покоління правилам безпеки життєдіяльності та діям на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. Саме тому ми запрошуємо дітей на екскурсії до пожежних частин, а також проводимо онлайн-уроки в освітніх закладах. Наразі на Лозівщині активно розвивається рух юних рятувальників пожежних. Це добровільні об'єднання учнів, які створюються з метою виховання у них свідомого ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих, формування здорового способу життя учнів, задоволення потреб у професійному самовизначенні та самореалізації. На території Лозівської міської тергромади дружини юних рятувальників пожежних створені в кожному закладі освіти. Так, завдяки руху юні рятувальники будуть відвідувати та навчатися у класах безпеки, виконувати різноманітні завдання, які пов'язані з пожежною безпекою та рятуванням людей, дізнаватися, як правильно поводитися в небезпечних ситуаціях, які здібності потрібні для того, щоб допомагати людям у складних ситуаціях, зустрічатися з вогнеборцями в пожежно-рятувальних підрозділах, вивчати основи профілактики пожеж, первинних засобів пожежогасіння, знайомитися з пожежно-рятувальною технікою, рятувальним спорядженням та засобами зв'язку, допомагати нам у проведенні онлайн-уроків щодо безпеки життєдіяльності у своїх закладах освіти, зокрема з молодшими учнями, а також залучатися до проведення рейдів, відпрацювань житлового сектору населених пунктів громади. Шановні діти, долучайтеся до руху юних рятувальників пожежних. Це чудова нагода розвивати свої навички та зробити світ трохи безпечнішим для всіх нас. З початку панування теплої погоди біля місцевих водойм вже можна спостерігати дорослих та дітей, які приходять до них купатися чи рибалити. Але бувають випадки, коли люди під час відпочинку нехтують правилам безпечної поведінки. Так, з початку травня на водних об'єктах Лозівської міської тергромади загинула одна особа. У зв'язку з чим закликаємо громадян суворо та неухильно дотримуватися правил безпеки на водних об'єктах. Зокрема, купання дітей ні в якому разі не повинно проходити без нагляду дорослих, які добре вміють плавати. Купатися безпечно лише там, де є рятувальні пости, а отже обстежено дно водойми та є можливість своєчасно отримати допомогу. Не рекомендується плавати у воді більше 20 хвилин. Не варто входити та пірнати в воду після тривалого перебування на сонці. Не можна запливати далеко та не плавати наодинці, особливо якщо не впевнені у власних силах. Категорично заборонено купатися у стані алкогольного сп'яніння. Також повідомляємо, що облаштованих місць для безпечного купання на території громади у 2023 році не визначено. Шановні громадяни, дбайте про власну безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.